Маму двох всиновлених синів, один з яких загинув при захисті батьківщини, а другий теж майбутній військовий, через які випробування приходиться пройти їй, щоб держава визнала її і її молодшого сина гідними вшанування і гідними всіх, всього, що потрібно військовослужбовцю від держави, соціального захисту і все таке інше. До слова запрошую Тетяну Дзей.
Вітаю всіх присутніх. Щиро дякую, що ви знайшли час підтримати, послухати нашу озвучену проблему. Я не хочу розповідати, яка я мама. У мене золоті діти. У мене просто золоті діти. Дві найрідніші людини на цьому світі, яких я взяла до себе, дарувала їм любов, піклувалася. Коли Микита був на війні, молилася день і ніч, щиро вірила, що він виживе. Не сталося. Не сталося. Тепер у мене неповнолітній його рідний брат закінчив Богуна військовий ліцей з самими вищими відзнаками, які тільки можна там отримати. Але не про це. Коли загинув Микита, я горювала, була знесилена, але потім зрозуміла, я виростила гідних дітей. Я не повинна плакати, принижуватися, випрошувати. Я підняла голову і скрізь вимагала, не просила, а вимагала. Я також ходила в Міністерство ветеранів, скрізь писали письма разом. Я вимагала створення національного кладовища, тому що розумію і розуміла, що воно на часі, що воно вже повинно бути, що ми вже повинні там хоронити своїх захисників, своїх героїв. От нещодавно я була на похороні, нещодавно.
Замісника командира хоронили, дуже відому людину. Дуже багато було військових командирів. Але мені було принизливо дивитися, на якому місці його хоронять, як відбувається цей процес, як по таких стежках несуть, що не можна пронести труну, де чотири чоловіка несуть, де беруть по двоє, переходять з місяця на місяць. Я ридала і за ним, і за тим, що відбувається. Тому я прошу владу бути присутніх хоч раз на такому похороні, щоб стало соромно. Можливо, тоді, можливо, тоді підніметься рука поставити підпис, такий необхідний, ще вчора, ще місяць назад, ще півроку назад. І я не буду просити, я вже вимагаю, вимагаю цього підпису, щоб нас почули, тому що терпіння особисто в мене вже немає. Я вимагаю президента поставити підпис за національне військове кладовище в Биковні. Слава Україні!
Героям слава!
І слава нашим захисникам!
Слава! Слава! Слава!
Хочу